Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати пісню «Престол Його в небесах» на гітарі. Пісня починається з такого вступу. Якщо повільно, це виглядає отак. Та є дві такі частини. Оце і друга така. Запитання, відповідь. Так. Куплет грається приблизно таким самим чином, в плані ритму. Приблизно такий самий ритм. Престол Його у небесах, те лине його слава, його силу являє на все творіння його. Радій, знов кажу, радій, все можемо в ньому, бо Христос наша сила, благодаті Його стоїмо. В кінці куплету бачите такі от паузи, да? Благодаті Його стоїмо. Так, тепер приспів. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є, і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 святий. Значить, при співі ці акорди важливі, важливі, да? Ре з басом фа дієз. Я беру фа дієз великим своїм пальцем. Тут е, деякі беруть цим пальцем, по-моєму, грають якось так. Не знаю. Мені зручніше всього взяти цей акорд саме таким чином. Святий, святий. Е, може ви помітили, я теж я граю соль без е, п'ятої струни. Тобто я приглушаю цю п'яту струну. Це дає більш таку, не знаю, прозорий, прозорий такий звук акорду, більш широкий. Замість того, щоб грати так, да? Так само граю до, без четвертої струни.
Може, ви помітили теж в приспіві є трохи зміна в ритмі. Тобто ці акорди граються. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є, і знову прийде, хто був і є, і знову прийде. Це зміна на мі мінорі. Хто був і є, і знову прийде. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є, і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, святий. Тепер заграю вам всю пісню. Престол його у небесах, де лине йому слава, його силу являє нам всесвіт творіння його. Радій, знов кажу, радій, все можемо в ньому, бо Христос наша сила, благодаттю Його стоїмо. Святий, святий, Господь всемогутній, хто був і є, і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 святий.